М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Друзі, всім привіт! Це шоу «М'яч не бреше». Це Микита.
Вітаю вас, Максиме.
Добрий день.
Добрий. Так, це що м'яч не бреше, <laughs> це Максим, це Микита. Друзі, перед тим, як розпочнемо теревенити про NBA, нагадаємо вам, а чи підписались ви, а чи поставили лайк у кінці випуску та написали коментар? Ні? Тоді зробіть це зараз. А також нагадаємо про 557-му бригаду, Максиме.
57-ма бригада чекає на ваші 57 гривень. Ми збираємо їм на ремонт техніки. До речі, третину вже зібрали. Третину вже зібрали.
О,
Ви молодці, пишаюся кожним із вас, кланяюся у ваші ніженьки, цілую у ваші рученьки.
скоро на таку петарду назбираємо.
Ви всі молодці. А враховуючи те, як пройшла ось буквально остання ніч тут у Дніпрі, то петарду хочеться трошечки побільше.
Да, але всім дякую. Ми не очікували насправді такого фідбеку від вас. Потім серед усіх донаторів ми розіграємо офіційний м'яч FIBA 3х3, а також майку легенди, джерсі легенди українського баскетболу. Да. Анатолія Челована.
Анатолій Челован, так.
Добре, що сказав, бо ніхто не зрозумів.
Не Станіслава Медведенка, бо ви зараз кинулися вже.
Да, третину вже зібрали грошей, правильно, Максиме?
Правильно.
Продовжуємо. Дякуємо щиро, ще трошечки залишилось. А тепер до випуску. Та-да-да-дам!
3-0, 3-0. Ось така от у нас НБАшечка.
Футбол якийсь, да?
От така у нас НБАшечка. Так, тривають у нас фінали конференцій, тривають трошки не так, як ми собі уявляли насправді то.
Да.
Микита пророкував вихід далі Маямі, я пророкував вихід далі Денверу, а далі в нас пішли суцільні помилки. Я думав, що все ж таки побореться Бостон.
Капець.
Микита бачив в фіналі Лейкерс.
Ну, на цьому етапі я думав, що хоча б ну, не буде нулів у графі будь-якої з команд, а тут просто 3-0, 3-0. І як ти правильно сказав перед ефіром, що це досить різні 3-0. І ось чому досить різні 3-0, поясни.
Ну, давай розпочнемо тоді із серії Денвер Лос-Анджелес.
Давай.
Так, вона ще триває, і, можливо, коли вже вийде цей випуск, вона вже і завершиться, але, тим не менш, це 3-0, які прибивають фактично сезон для Лейкерс, хоча здавалося, що команда полетіла нарешті, але ну, не виходить.
Да. Але зустріла таку команду, яка грає, скажімо так, лідери роблять у кожному матчі все, що вони можуть і вміють. Джамал Мюррей не зіграв ось цих трьох поєдинків, які ми вже подивились з тобою, ну, жодного поганого матчу.
А четверті чверті у Денвера – це просто зґвалтування, розніс.
Роблять так.
Таке враження, що ось Лейкерс просто до четвертої чверті вже, знаєш, так докатуються. Вони наче, ну, вони класно грають, багато чого виходить. В захисті Девіс, так як ми очікували з тобою проти Йокіча, ну, не безпомилково, звичайно, але тим не менш, він не безкорисний.
Непоганий був цей крок Дервіна Хема із тим, щоб кидати на Йокіча того ж Хачимуру.
Ну, так, до речі.
Особливо в першому матчі це спрацювало, коли Йокіч, мабуть, трошки припух від того, що взагалі побачив, оп, і це працювало трошки краще.
Да.
Потім, звичайно, що Хачимура ще й забиває.
Так, Хачимура ще і забиває. Ну, не в кожному.
До речі, Хачимура забиває. Хачимура ж там вільний агент Рівс і вільний агент Рассел. Про Д'Анджело Рассела хочу сказати окремо. Лейкерс хоче зберегти всіх трьох, але принаймні, якщо Рівзу і Хачимурі хочеться насипати бабла, особливо чужого бабла можна сипати взагалі дуже і дуже багато, то Д'Анджело Рассел,
Ага. То Рассела ні. Ну, один матч класний в плей-офф.
він грає гірше за Брюса Брауна. За Брюса Брауна. Ви знаєте взагалі щось про Брюса Брауна? Отак от, не заходячи у Вікіпедію, ні на які сайти, скажіть, звідки прийшов Брюс Браун у Денвер. Ти знаєш?
Я взагалі подумав, що це співак якийсь. Ну, просто як Джеймс Браун, а то є Брюс Браун.
Так. І він співає краще, ніж Д'Анджело Рассел, і це об'єктивно у Рассела в цій серії 2 з 14 з дальньої дистанції.
<laughs> Да.
Я так, ну, на око прикидував, що там все дуже погано, але вирішив глянути на цифри, щоб настільки погано, що він навіть не забиває однієї трійки в середньому за гру.
Щоб так. Ну от.
В нього в сезоні було близько 40% реалізації з дальньої, в плей-офф близько 30%, але ці 30 він набив десь у тому матчі з Мемфісом, коли він набив 30-ку.
Да. Ну, там летіло в нього все підряд, да.
І в нього був непоганий поєдинок один також проти Golden State.
Ну, я ж кажу, настільки багато хороших поєдинків, що ми дуже швидко їх згадали.
Все. Все, ми чекаємо. Ми чекаємо, Д'Анджело, ми чекаємо.
Та я думаю, що не дочекаємось, а ось чого я чекаю так точно, це королівської гри від пана Леброна Васильовича Джеймса. А я її не бачу. Я бачу класну статистику, але я не бачу ось цієї феєрії короля, який тягне за собою команду. Насправді, мені здається, що він грає начебто не в плей-офф.
Спочатку такі, знаєш, там фінали конференції, команда, яка програє 0-2, там в цих серіях зазвичай там 6-56 на те, що 6 серій всього було виграно.
Да.
В таких ситуаціях фінали конференції, два з них виграно Леброном Джеймсом.
Да.
Всі такі, ну, зараз пойдет.
Почнеться.
Буде історична фігня. 3-0, 0-49, коли команда 0-149, не просто 49, 0-149, коли команда програє в плей-офф з 0-3, ніхто ще не відігравався. І Леброн такий, це буде історична фігня, я тут для цього прийшов.
Але. Історія, да.
Я такий сижу, знаєш що? Знаєш що, Лебрончик, що? Знаєш що? Ти лучше б зі своєю командою вийшов отам от в фінал, виграв би цей фінал, навіть не у Бостона, пофігу.
І що? Ага. Добре.
І підняв би 18-й банер для Лейкерс. Оце була б історична фігня. Вперше Лейкерс би в своїй історії мали перевагу за кількістю чемпіонських титулів над Бостоном.
Цей був... Так. Ніж у Бостон.
Оце була б історична фігня. А то, що ти будеш намагатися зараз відігратися від 0-3 і в тебе все одно нічого, ну, навряд чи щось вийде. Якщо ця серія побачить хоча б шостий поєдинок, я дуже-дуже здивуюся. От, але тим не менш, може буде 5 поєдинків, так, 1-4 буде для того,
Ну, може, да, може, насправді один домашній затягне, да. Але я просто не вірю в те, що Денвер вдома програв.
щоб Денвер просто собі міг зробити game day і зібрати бабосиків зі своїх вболівальників.
Ну, це треба просто вбити Мюррея і Йокіча, і потім вони тією командою будуть грати.
Леброн, тебе обіграє отакий от канадський хлопчик.
Канадський.
Просто щоб канадський хлопчик, просто щоб ти розумів взагалі весь масштаб проблеми.
Підкреслили. Блін, канадський хлопчик — це моє перше прізвище, здається. Щось таке було. А, ні, то інше.
То інший хлопчик.
<laughs> Інший хлопчик. Дивись, справа ж в тому, я вже й забув, що хотів сказати, але зараз згадаю про Леброна Джеймса, що в нього ж то були історичні такі штуки, коли він з 3-1, так, обігрував ГСВ в 16-му році.
Так. В 16-му році. В 16-му році.
Але зараз, як ти часто говориш, <laughs> пройшов час і вже це плюс скільки то там багато років.
Хтось
Ну, він не вже просто король не той.
там із якихось там чергових американських експертів. Це тут в Україні нас не дуже багато, ми буквально на пальцях однієї руки можна всіх нас перелічити.
Алекс Протуша, здається.
Ось раз, два і...
Ти молодець, конечно.
Ну, навіть якщо ти черепашка ніндзя, то ще там можеш якогось кінта ще записати і все.
Да.
О, то і там людина сказала, що Лебрончик то тепер як батарея старого айфона, ніколи не буде заряджений на 100%.
Ніколи. <laughs> Я згоден. Ну, підсумовуючи ось цю пару, ви зрозуміли, що ми навіть при всій болівальницькій повазі до Лейкерс, ми просто вже не віримо в те, що... А ось скажи тоді мені, Максиме, за рахунок чого Денвер тоді переграє Лейкерс?
1-4.
Вони ж то грають, то насправді.
Ну, ти бачиш, в цьому плані Майк Мелон, мені здається, сказав прям максимально правильно.
Да?
Він каже, що ну, в нас є команда, і в них дійсно є команда.
Колектив. Я згоден.
Виходять якісь пацани, от, і всі там щось додають. Той Браун, про якого сказав, той білий Браун, інший Браун, там новачок, який отримує непогані хвилини і щось там додає. Той же Майкл Портер Джуніор, який поки що там не особливо яскраво виглядає, але рекорд по асистам в одному матчі поставив.
Да. Але.
Тепер в нього 6.
<laughs> Ну, для нього це феєрія.
Уявляєте, людина, яка вообще pass first гравець.
Да.
От. І всі щось там колупають, додають, колупають, додають. Кентавіус, Колдвелл, Поуп навіть.
Ти згадай.
До речі, єдиний гравець в складі Денвера із чемпіонським досвідом, якщо я не помиляюсь.
Фантастика. Хто б міг подумати?
Кентавіус, Колдвелл, Поуп.
Кентавіус, Колдвелл Поп. Всі три людини.
Коротше, дивись, другий матч, четверта чверть.
Брати. Так.
Я <laughs> дивився просто і не міг повірити, що так можна насипати трьошки просто всією командою. Ну, сипали всі, кому не ліньки. І просто фантастика.
В цьому плані, до речі, також кажуть, що там Мо Бамба, можливо, з'явиться на четвертий матч.
Фантастика.
Ну окей, зможе він там щось там відфолитися проти Йокіча, можливо, якось його зав'язати. Але мені цікаво, ну Лейкерс взагалі не влучають дальні. Ну не влучають вони дальні. І при цьому у вас на лавці сидить такий собі Майкл Бізлі, який там за сезон забив під 250 трьошок.
Угу.
Ну все вже, ну ти програєш уже багато, ти поступаєшся в серії, ти просто пускай вже всіх.
Ну, спробуй, спробуй.
Ну, ціпляйся за один матч. Ну, треба відходити якось від цієї жорсткої схеми ротації, яка в тебе була в цій серії, зрозумівши, що воно десь там трошечки не дуже працює, дайте тому Бізлі хоч якісь хвилини.
Звичайно.
Хай він вийде, заб'є 6, через нього заб'ють 5, і хоча б оце одне очко десь там наколупати. Ну, хоча б спробувати, тому що всі ті люди, які виходять, ну, вони вже зрозуміло, що там, ну, Рассел не тягне. Ну, прибирай Рассела, випускай вже цього Бізлі, випускай Троя Брауна, випускай ще когось.
Да.
Ну, потрібно трошечки вже із цим погратися, тому що, ну, вже можна йти all-in, бо сезон закінчиться буквально завтра, післязавтра.
<laughs> Добре. Так і запишіть. І Маямі проти Бостона. Чому ця пара, на твою думку, має інші 3-0? Тому що Маямі просто.
Тому що я сьогодні зранку подивився третій матч цієї серії, який завершився там із різницею в 20 плюс там очок.
Да. Да.
І в мене було таке враження, знаєш, що це якась порториканська банда прийшла просто у кампус до студентів Гарварда.
Що вони напхали, звісно. До білих.
І до білих студентів Гарварда. Та. І наробили їм там ділов, і коли уходили, ще й трошки напісяли їм на килим, того що, ну, вони знущалися з них прямо. Це булінг, це булінг.
Слухай, я от дивився на Брауна, і він просто був такий в'ялий, як піструн Путіна.
Це був не баскетбол, це був булінг.
От так. Я навіть підготував цей жарт.
А так як там таких піструнів у той недокраїні багато, то був ще й Джейсон Тейтум.
<laughs> А там. А ви. Тейтум, і взагалі вся команда, і Смарт, і всі просто ні про що. Бостон ні про що. Реально, от класна аналогія про пацанів, яких розвалі. Який же клятий Джимі Батлер жорсткий, сука, тип.
Ну, такий, знаєш, просто скотиняка.
Він один в один з ним, ти просто, він тобі повідбиває всі ребра.
Рідка скотиняка. А знаєш, хто ще один з головних невдах цієї команди?
Боже, не підходити краще.
Грант Вільямс.
О, Боже ти мій.
Коли він у другому матчі то завівся з Джиммі Батлером, Джиммі потім насипав через нього 4 з 5 своїх гравців, своїх кидків.
Да.
І я ж згадав, що це ж Грант Вільямс, ти що, це ж людина, яка котика питає, намагається грати у песика, як він у минулорічному сезоні зцепився у фіналі з Дреймондом Гріном.
Да.
Також
Нічому життя не вчить.
вигріб, також отримав там від Golden State в фіналі. І
Ну, коротше, да, Бостон це як Я не знаю, восьмикласники проти одинадцятикласників грають у баскетбол.
Причому 11-класники прийшли із спецшколи, там, де люди вже стоять на обліку у міліції.
Не. Я ще побачив, знаєш, таку цікаву штуку, як Джимі Батлер вітається або вітає після матчу Кевіна Лава. Тупо отак. <laughs> Я тільки...
А ти знаєш, що Кевін Лав завжди, коли виходив в плей-офф на сході, він завжди доходить до фіналу НБА.
Нічого такого там.
Людина на сході не програла в своїй кар'єрі жодної серії на сході.
Класно. Я не знав.
То, що з Лебрончиком грав, завжди в фіналі доходили, там вигрібали над Golden State, але це вже зовсім інша історія.
Ну, тут навіть, знаєш, тут останній матч Маямі грає вдома, і я не бачу навіть жодних якихось, не знаю, я жодного світла в кінці.
А ще знаєш, я за кого радію в цій?
За кого?
За яйця Домантаса Сабоніса.
Боже ти мій.
Ну, вони непогано поподорожували по Америці, тому що із західного побережжя переїхали на східне і такі: "Джейсон Тейтум, ми до тебе! Ей, ми тепер з тобою! Трошки нас погрій".
Ну, правильно. Слухай, ну...
Тейтум провалюється в цьому плей-офф нахрін просто. І те, що Філадельфія такі ж soft pussies виявилися, як і Бостон, просто ще трошки більше, то коли приїхали дорослі дядьки давати тобі по сраці, ти виявився просто в кращому випадку тінейджером.
Новий Кобі! Новий Кобі! Ну, не знаю. Так, вони на майданчику, вони на майданчику Бостона грали, наче в себе вдома, взагалі нічого не боючись, там, ну, просто, так, вони навіть, у них система гри ніяк не змінюється, вони нічого такого нового не запропонують, вони тупо грають в кожному матчі однаково, і це все постійно працює. Оце як колектив, кажеш так про Денвер, ну, в цьому, ну, в Маямі також колектив.
Ну, але вони ще більш зубасті при цьому.
Але так, вони...
Ти знаєш, хто саме високий пік цього Майамі?
Блін, ну давай, ти стільки
Коді Зеллер, четвертий пік. Із тих, хто отримує хоч якісь хвилинки в цій серії, розумієш?
Хурі.
Коді Зеллер, всі останні це якісь там андердоги, пацани, на яких плювали там і все, і вони зараз виходять і просто розривають.
Блін, і що, ми будемо дивитись фінал, виходить, що Маямі Денвер.
Будемо, судячи з усього, дивитися фінал Маямі Денвер. Як ти казав, ніхто не буде прокидатися, дивитися це в прямому ефірі.
А ми...
Я такий непоганий був жартик також десь бачив, знаєш, і всі такі, головна робота Адама Сільвера зараз — це розповідати трансляторам про те, який крутий насправді то може бути фінал Денвер Маямі.
Блін, ви таке побачите.
Це вам не якісь там Бостон Лейкерс, ви що?
Кому воно нафіг надо? Ви що?
Кому воно надо? О!
Фу.
Сербський селюк і бездомний Джиммі. Це ж ого-го!
Фу, блін. А ще, не знаю, може бачили, підписані на наш Instagram, я знайшов картинку, де Джимі Батлер без волосся. І він реально схожий дуже на Майкла Джордана. Це, типу, аналогія, якій він зараз у плей-офф. Якщо не бачили, підпишіться на Instagram, а ще підпишіться на наш YouTube, що там ще у нас є.
На наші з Микитою Instagram.
На наш Instagram. А взагалі-то, друзі, ну, буду на цьому завершувати, бо я вже плачу.
Що ще ти хотів сказати?
Що дякую за вашу увагу.
Блін, стільки підписників, продовжуйте, будь ласка, це фантастика, ми не очікували.
Клас, хлопці, дівчата, ми дуже-дуже вам вдячні.
Да. Тому залиште коментар будь-який, можете напхати нам пісюнів за щоку, з задоволенням вам будемо тим самим відповідати. Хороші коментарі, погані. Ставте лайки, підписуйтесь, розповідайте про нас, а також не забувайте, що триває у нас розіграш. Задонать для 57-ї бригади хоча б 50 гривень, і ви станете учасником розіграшу серед усіх донаторів. А призи у нас баскетбольний м'яч офіційний FIBA 3х3 з автографами гравців Максима Закурдаєва та Станіслава Тимофеєнка.
Між іншим, це ж не просто так гравці, це гравці, які вигравали бронзу на чемпіонаті Європи з баскетболу 3 на 3.
Да, і також джерсі. Да.
Це було так давно, коли ще Джейсон Тейтум прокидався зранку від полюції, але тим не менш це ж було.
Було. І джерсі від гравця легенди українського баскетболу Анатолія Челована. Дякуємо за увагу.
Пам'ятайте, будь ласка, що?
<laughs> А ти забув. Такий, пам'ятайте.
Пам'ятайте, не будьте мною, пам'ятайте, що ми з Микитою брехати можемо.
<laughs> Да. А м'яч ніколи не бреше. Дякуємо за увагу.
Всім пока.
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.